Всім привіт! У нас зараз добрий ранок. Це значить, що Іруся готує сніданок. У мене сьогодні на сніданок будуть відбивні індюшині. От, і роблю салатик. Листя салата, огурчик, помідорчик і роблю, дівчатка, заправку. Значить, ложка, ну, якщо у вас більше салата, то більше заправку робите. А я на маленьку таку мисочку роблю собі так. Ложка меда, десь не дуже багато лимонного сока, десь трошки менше, ніж пол лимона. От, і оливкове масло, ну, оливкова олія. От, і пармезан. У мене тертий пармезанчик. От, і це я все зараз перемішаю. У мене тут я вже ложку меду налила сюди. Зараз сюди десь ложку або дві ложки, ні, десь дві, навіть дві ложки олії. От, лимонний сок. Перемішаю хорошо, знаєте, щоб мед розтворився. От, і хоча він в мене жидкий. І пармезанчика всиплю туди. Це так все хорошо перемішаю. І це така заправочка до салату. Так що у нас зараз сніданок. Так, що я? Ну, давайте лимончик видавимо. Буде смакота. Тільки косточки попались, треба їх зараз виловити. Так, все, я готую сніданок. Салат я, звісно, трошки ж підсолила. От, і завжди, знаєте, як я роблю, значить, виливаю заправочку в салат, а потім посипаю зверху пармезаном і перемішую. Сестра мене каже, що вона робить не так. А вона бере пармезан і насипає прямо в цю заправку. А там вже його осталося. Ерунда. Якраз весь я использовала, це хорошо. Вот так вот хорошо перемішую, я сказала. І потім цю заправку вже з пармезаном заливаю, виливаю, точніше, в салат.
Свет, привет. Один вопрос, слышишь?
Так, ладно, мама там.
Ти оце приправа до борща, ти моркву, буряк кришиш чи на терку?
Мама там дзвонить кумі, питає, як робити приправу до борща. Не питає, а уточнює там, що вона ще кладе кума. Так, а я оце виливаю добро сюди і перемішую, і смакую. Так що робіть також такий салатик, дуже смачно виходить. От, хто ще такого не робив. Це мене сестра моя підсадила на цей салат. І я тепер таку смакоту роблю частенько.
На обід або так от на сніданок. Дуже смачно. Пахне огірочком, помідорчиком, зеленими листочками. Все, я йду смакувати. Все, мій сніданочок готовий. І ви також готуйте та смакуйте. Помідори в мене темні, тому що це помідори називаються Чорний принц. У мами відкрився овочевий завод. Так багато буряка, ти ж казала, будеш набагато менше робити. Да, все будеш по рецепту робити. Казала, буду набагато менше. Там перець вона. Знаєте, що це вона буде робити? Овочеву заправку. Мама, це що ти не почистила, мама.
Яку овочеву? Яку овочеву?
Ну, овочі це овощі.
Борщову овочеву. Це ясно, що це овощі.
А, ну, овочеву заправку до борщу, я б так сказала.
Іра.
Ні, борщова.
Борщова, да, вона називається.
Буде, дівчата, борщова заправочка. Так, а я хочу кави. Я хочу кавусі.
Іра, кавун треба той доїсти.
Я кавуна не хочу, я хочу кавусь. Я хочу каву з молоком.
Кокосовим?
Ні.
Перець як пахне.
З коров'ячим. Так, а мені потрібна кофточка. Не знаю, вже ще підлить, може все вилить. Я не все вилью. Тут нема що там молока. Кстати, мені це молоко понравилось. Непогано, за фермерські традиції. Ну що, не наївся, не налижешся, да? Непогано оце молочко фермерські традиції. Жирність 2,5, ну таке. Я робила собі какао, то мені сподобалось. Да, так, зараз поп'ю кави і І піду косить траву.
Іра, хай ще жарко. Хай чуть-чуть позже.
Та ні, не жарко.
Та перед вечором скосиш і тоді животом полить.
Дай мені чашечку. Ось така чашечка з Гуцуленда.
Ой, Гуцуленд. Ми теж як придурки. Треба було зразу почитати, що там які звірі, і все, а то пішли як.
Ну, нам, чесно говоря, Гуцуленд взагалі не сподобався. Ну так, піти там щось подивитись.
Та це для діток там, для маленьких діток подивитися козочки там,
Ну, там козочки, ну ви ж бачили, да, у мене попереднє відео, хто не дивився, зайдіть, подивіться.
а так нема нічого там дивитися.
Ми зайшли, кози на нас напали, потім барани, мені баран чуть рогом часи мої не розбив. Коротше, слава Богу, все минулося.
Так не треба руки протягувати.
Я його хотіла просто погладити.
Ага, ну отож. А він же обороняється.
От. А він же обороняється так. І, коротше кажучи, там вівці були, потім ж баранчики були, козочки були, і корова з телям була, і отой такий як бик називається.
Корова була эта.
Да, як він називається ще?
Та вроді. Ми думали, що то эта, що то воли.
По-моєму, як. Ні, не воли. Ну, коротше кажучи, і все. А так ото то хата мисливця, то хата рибалки, там, ну, таке,
Ну, нема де що дивитися. Гроші беруть непонятно за що.
чесно кажучи, я не в восторгі, так скажемо.
Так.
Я читала ці отзиви, читала в Тіктоці під відео Гуцуленда. Так там люди в такому захваті від Гуцуленда.
Ага.
От бачите, кому що. Кому сподобалося, кому ні. Так само, як всі писали за колесо огляду, що, типу, мов, колесо огляду не стоїть навіть йти. Лучше підніміться оце по канатній дорозі на гору, гора Буковель, там, де ми були на горі Буковель, підніміться, там, типа, кращий огляд, чим з того колесо огляду. Ну, ми не піднімалися. Я також почитала багато коментарів, багато те саме, в Тіктоці подивилась інформації, то ми з сестрою, сестра каже, піднімемося, я кажу, ні. Кажу, в мене навіть немає бажання підніматися на це колесо огляду, тому що ми на третій день від нашого відпочинку були на горі Буковель. То там огляд, звісно, дуже здоровий. От. Ну і... А так, в принципі, все сподобалось. Окрім Гуцуленда. Гуцуленд це так, піти на звірів подивитися таким маленьким діткам, а більше Я думаю, що це дорослим може бути не цікаво. Хоча я ж кажу, що багато було відгуків про те, що одним сподобалось, одна жіночка писала в Тіктоці: "Ой, я в наступному році, як приїду в Буковель, обов'язково, значить, поїду чи схожу в цей Гуцуленд, мені так сподобалося. Там така класна атмосфера". Ну, кожному своє, так само як комусь щось сподобається, так? Морепродукти комусь подобаються, а комусь не подобається.
Їй сподобалось, мабуть, що воняє там, що воняє.
Так що там моє молочко. Так що я ж кажу, кожному своє.
Нам не інтересно, тому що у нас були і свині, і вівці були, і корови. То нам воно і просто нам не інтересно. А люди, хто цього не бачив, хто там городські, може, то може їм і інтересно. Понимаєш?
Це возможно. Ой, що я взяла? Тут ложечка в чашці йде, а я взяла ще одну ложечку. Хай буде.
Іра, дивися, щоб не збігло.
Та я ж дивлюсь.
То ти зіваєш.
Щось я взяла.
Та дійсно, мені теж не, ну.
Я ж кажу, кожному своє.
У нас, по-моєму, вдома й то був лучший зоопарк, <laughs> як там.
У нас зараз у нас зоопарк самый лучший. Три собаки, четверта на вулиці, а п'ята Вів'єна сусідська вона бігає Колі.
Ні, мені там понравилося єдине, що мені, мені єдине, що там понравилося, це курочки.
Що? А, ага, мама коли зайшла, каже: "Ой, які курочки, я б собі таких теж хотіла".
Красиві, да?
Кажу: "О боже, вони тут що, своїх мало". Ні, вони там такі цікаві такі були. І голошийки, і такі лахманогі, такі.
Ні, голошийок не було, там вони з такими кокошниками були на голові.
Да? Я не обращала внимания.
Да, така як, така як шапочка. Ну, красиві кури.
Мам,
Що?
My heartbeat, yeah, it's pumping so loud.
Чуть-чуть приоткрила.
It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys.
Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum.
Знаєте, як кажуть, мисля приходить опосля. Вже коли сезон закончився, я тільки тоді додумалася таке зробити, автополив. Ну, то есть пустити шлангу, от, і зафіксувати, значить, росу, ну, такий этот полив. От, і положити, значить, камінь на шлангу, щоб вона не шаталася в різні сторони, і зробити такий автополив. Оце треба було тільки таке восени, Іра, додуматись, щоб, бо влітку, напевно, фантазії не хватило. <laughs> Така красота, не треба стояти, поливати. Через декілька хвилин, там через 5 хвилин перекину на другий край сюди. І от я покосила вже траву і думаю, ну чому отак от завжди, га? Думки приходять уже потім, коли все проходить. Так, хай поливає. Я сама собі думаю, ні, ну красота ж. Ну чому я раніше до цього не додумалася, а? Люди, користуйтесь моїм лайфхаком. <laughs> У кого є газонна трава, але немає автополиву. Отак от поклали, розпилитель включили і все. Туман. І красота. Я вже переставила на інший край. Плиточкою прижала і все. От вам і автополив. Ти йдеш займатися своїми справами, а трава сама собі поливається. Зайшла, дівчата, в хату, а тут пахне борщем. На вулиці там ходила із вікна витяжка, не з вікна, точніше, а з витяжки. Так пахло борщем. Зайшла, кажу, мам, ти наче борщ, кажу, тут вариш. Оце така борщова заправочка, бачите?
Так, що це тут було?
Морква, буряк, перець і цибулька. Ну і томат, і сіль, перець. Що там, часник, да?
Буряк, що не сказала.
Чесничок ще. Ну, таке оце. Така смакота виходить. Дівчулі, красотуля, а ви гулять не хочете? На вечірній вигул, ні? М? Лялечка, підеш гулять? Гулять підеш на вулицю? М? Тріо. Тріо.
Зараз я одінуся, виведу вас трошки погуляти на вулиці та буду вже завершувати своє відео та монтувати та викладати. Сьогодні такий якийсь день, знаєте, такий. В основному працювали, працювали, працювали. Кожен робить свою роботу якось. Такий і вийшов влог. Просто мене мої дівчата просять, щоб Ір, викидай відео якомога частіше. Ну, трошки в мене був час, то викид. Що там таке? У мене був час, то я оце, знаєте, знімаю та щось монтую, та щось вам показую. Так, все, йду. Всі поприносили м'ячики. М'ячики всі поприносили, да? Да. І сині, і салатові. Дівчата, такі у нас гульки з м'ячиками. Давай, іди. Оп. Оп. Отакі у нас гульки. Кажу, ідіть гуляйте на пол, на вулицю походіть. Не знаю, там, квіти понюхайте, що-небудь ще там. В футбол пограйте з м'ячиками. Ні, прийшли, сіли на качелі, сидять зі мною. А я хочу щас руки помазати кремом. Ви знаєте, після того, як постійно руки в воді, там або щось миєш, або щось, або поливаєш, або ще щось робиш. Так пересихають руки і без крема не обходишся. І такий запах такий приятний. Це венгерський крем для рук. Пахне обалдеть. Звали, звали з собою гуляти Молі, а вона не захотіла, да? Ось. Молечка не захотіла, да? Так і ви йдіть гуляйте, на, глянь, на, давай. Хай бігають. Так що такий в мене сьогодні був день. Да, дівчата? Ой, ти боже, що це за собака така прийшла ко мне? Що це за собака така? Так, все, буду гуляти з ними. Зараз будемо грати в футбол. Так, будемо. Іра буде кидати м'ячики, а вони будуть ганятися. Тому що це, якщо оце я сіла, то і вони сіли. Тому я завершую вже своє відео та буду приділяти увагу оцим діткам. От бачите, я кидаю, вона бігає. Тільки я нічого не роблю і все. Що ти, мій пупсик? Що ти, мій пупсик? Що ти, мій пупсик? Ой.
Так, ладно. Ляля, Молі, всім скажем пока-пока. До зустрічі на нашому каналі. Ти мій товстунчик, іди до мене. Іди до мене. Кажем всім, дівчатка, кажем всім пока-пока. До зустрічі на нашому каналі. Чекайте нових відео, вони обов'язково будуть. Пока-пока!